Це так само, як з рвотним рефлексом, і дуже багато людей, які продають курси, де солі насип, там така хуйня, а ніхто навіть не розказав, чому, от логіка, да? Чому коли дівчина бере член в рот, в неї є рвотний рефлекс, або пальці є рвотний, а коли йде їжа, чому організм не виригує, бо ми ж затрагуємо те ж саме місця, що і пальці.
Ну, я не думав про це. Чому?
Бо немає це є безпечно, це їжа, яка мені потрібна. А палець, який входить, це те, що я можу зараз вдавитись, і це шкодить моєму життю.
Угу.
Я виригую. У мене немає дзвіночка, що мені треба пальці в рот вставити, наприклад, поняв?
Типу, це психологічно? Угу.
Організм не дає на це дзвінок. Але якщо ти будеш правильно створювати сексуальні тригери, де організм включає і розуміє, нам треба член в роті, бо він нам щось дає, то рвотний рефлекс не буде так сильно включатися.
Тобто це реально психіка?
Да, це психологія.
Я думав, це фізіологія.
Ні, це психологія.
Прикол. Ну, ніколи не думав про це. Цікаво.
Дивись, один маленький лайфхак всім дівчатам, які хочуть пробувати.